У Т Р Ц «Любава» відзначили свято Геловіну, яке зібрало всіх поціновувачів таємничості й магії. Атмосферу створювали незвичайний декор, костюмовані персонажі та безліч розваг і сюрпризів. Більше про це у наступному сюжеті. Люди перевтілилися у різноманітних персонажів – джокерів, відьом, героїв аніме, супергероїв та принцес. Дітям дуже подобається переодягатися в улюблених персонажів і долучатися до святкових розваг, каже пані Юлія, яка також разом зі своїм сином створила святковий образ.
Мама любить комікси, і в нього таке довге волосечко, і ми вирішили, що зробимо Джокера, як в фільмі. І ну, в принципі, легко малювати. Такий герой.
Джокера.
А ти знаєш, хто такий Джокер? Тобі подобається такий герой?
Угу.
А чому?
Потому, потому я страшилок люблю.
Ірина обрала образ Харлі Квін, зізнається, що обожнює Геловін, адже через яскравий костюм можна виразити себе і відчути особливу атмосферу свята.
Це свято насправді я дуже люблю, прямо дуже. Я обожнюю раз- різні містичні штуки, різні містичні виходки і всяке таке. Е, ну, мені подобається. Я не проти тих, хто не любить це свято, тих, хто вирішив його заборонити. Хоча я не згодна з тими, хто його взагалі не святкує. Ну, тому що це веселощі, це незвичний стан, незвичний образ. Можливо, хтось самовиражає себе через ці образи. І мені в цілому дуже подобається це свято.
Готувалася і Валерія. Костюм пошила сама. Дівчина каже, що цей процес допоміг їй розслабитися та відволіктися від повсякденних турбот.
Для відьмохлопчика з новели це Starry Flowers. Мені дуже подобається цей персонаж, він такий милий, весь такий рум'яний. Ну, подобаються мені такі персонажі просто.
Разом із дитиною на захід завітала Інна Коваленко. На її думку, у цей день кожен може перевтілитися в різні образи і здійснити свою мрію.
Свято трішки додає такої казковості, якоїсь яскравості, трішки для дітей якби відволіктися від цих буденних проблем і якби і для дорослих, мені здається, теж згадати, коли вони були маленькими. Ну, нам це свято дуже подобається.
Ані дуже подобається Геловін, оскільки це можливість весело провести час. Мама розмалювала їй обличчя і допомогла обрати геловінську сукню.
Який ти сьогодні персонаж?
Mm. Ну, начебто відьма.
Відьма. А чому відьма? Тобі подобаються відьми? А чим?
Ну, бо вони, як на мене, гарний колір, чорний гарний.
А що вони роблять зазвичай?
Літають на цьому, на вінику.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».